Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Криму лунає сигнал повітряної тривоги. У тимчасово окупованому Севастополі вранці пролунали гучні вибухи. Про це пишуть місцеві канали. Крім того, штормова хвиля серйозно пошкодила опори мосту. Негода не тільки на Одещині, а й в Криму. Потужні удари. Кримський міст не витримує напору води після останніх пошкоджень і вибухів. Якщо окупанти не втечуть із півострова, Кримський міст можна знищувати. Щоб знищити таке угрупування сил і засобів, необхідне досить довге відпрацювання відповідними засобами вогневого ураження. Це займе дуже багато часу і це потребуватиме дуже багато ресурсів. В принципі, це здійсненно, але є інший вибір. Вони просто можуть покинути півострів Крим, поки у них є така можливість. А якщо не скористатися пропозицією, тоді можна вже починати знищувати сам міст, але з іншого боку, у цього сценарію є серйозний мінус. Якщо буде виголошено такий ультиматум, то за цей самий період часу, який буде надано для того, щоб залишити півострів окупантам, вони можуть посилити протиповітряну оборону моста, максимально наситити ешелонованою ППО дану місцевістю, тоді, в принципі, буде складніше його вразити, тому тут є свої плюси і мінуси. Якщо Збройні сили України виходять на адміністративний кордон із Кримом, то ми тоді його просто ізолюємо. І ось і все. Це просто ізоляція, знищення незаконної забудови у вигляді Кримського мосту і методичного знищення того угрупування, яке перебуває на півострові. В той же час незаконно збудований російськими окупантами Кримський міст неможливо знищити з допомогою надводних або підводних дронів. Про це повідомив військовий експерт Петро Черник. Як зазначив експерт в ефірі 24 каналу, найбільш оптимальним шляхом для знищення мосту через Керченську протоку є масовані ракетні удари. Для руйнування споруди необхідні ATACMS. Зараз на озброєнні українських військ ці ракети модифікації М39. Дальність удару до 165 кілометрів. Проте ЗСУ необхідна модифікація М48 або М57 з фугасною частиною на 227 кілограмів. Важлива масованість. Однією-двома ракетами можна завдати шкоди. Однак, щоб міст був по-справжньому нефункціональний, він має впасти під воду на кілька десятків метрів, а краще на кілька сотень. І найголовніше, щоб росіяни не могли його відновлювати. Це десятки ракетних залпів. Поки що про таку кількість ракетного озброєння не мовиться, пояснив Черник. В разі падіння Кримського мосту росіяни не зможуть його відремонтувати, і це буде відчутно, оскільки з 2014 року окупанти перетворили Крим на найбільшу зброярню. Проте руйнування мосту теж буде замало. Україні також потрібно знищити великі десантні кораблі російських окупантів. Одне таке судно бере до 500 тонн вантажу. Не варто забувати і про авіацію. До прикладу, Іл-76 може брати на борт до 40 тонн вантажу. До цього питання треба підходити комплексно. Тут треба не тільки далекобійні ракети, але й дуже хорошу авіацію. Винищувачі з далекобійними ракетами класу повітря-повітря, які могли б знищувати повітряні цілі, резюмував Черник. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.